Сам порядок надання житлових приміщень внутрішньо переміщеним особам визначений постановами Кабінету міністрів п'ятсот вісімдесят два від дві тисячі дев'ятнадцятого року, а також чотириста дев'яносто п'ять від двадцять другого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого. В першу чергу ми повинні пам'ятати, що житлові приміщення з фондів житла для тимчасового проживання безоплатно надаються внутрішньо переміщеним особам та членам їх сімей за місцем фактичного проживання або перебування в межах території уповноваженого органу. Що це означає? Якщо на території вашої громади є зареєстровані внутрішньо переміщені особи, ви можете поставити їх на квартирний облік та в подальшому надати житлові приміщення в тимчасове користування з метою забезпечення їх житлом. Також ми повинні пам'ятати, що першочергове право на забезпечення житлом для тимчасового проживання мають внутрішньо переміщені особи з багатодітними, багатодітні сім'ї, також вагітні жінки, сім'ї з неповнолітніми дітьми, особи, які втратили працездатність, а також особи пенсійного віку з числа внутрішньо переміщених осіб. Порядок надання житлових приміщень внутрішньо переміщеним особам складається з декількох етапів. В першу чергу вам необхідно розглянути це питання на засіданні комісії з питань надання житлових приміщень. Ця комісія повинна зібратися і прийняти рішення протягом, протягом п'яти робочих днів з дати отримання інформації або вивільнення приміщень для тимчасового проживання. Після того, як комісія приймає відповідне рішення, вона складає протокол, який необхідно підписати головуючому та секретарю комісії. Рішення комісія приймає простою більшістю голосів, але кворум повинен бути дві третини учасників від її складу. Також в подальшому комісія повинна направити своє рішення з висновком до уповноваженого органу, тобто або органу місцевого самоврядування, або відповідній адміністрації. Уповноважений орган протягом десяти днів з дня отримання висновку комісії розглядає питання та приймає рішення щодо надання або відмови у наданні житлового приміщення внутрішньо переміщеній особі. Якщо прийнято позитивне рішення, то внутрішньо переміщеній особі видається ордер на вселення протягом тридцяти днів. Якщо протягом цього часу внутрішньо переміщена особа не отримала ордер, їй необхідно звернутися повторно з цього питання.
Паралельно з цим укладається договір користування житловим приміщенням за формою, яка затверджена наказом Держжитлокомунгоспу від дві тисячі четвертого року номер дев'яносто вісім. Зазвичай такий договір укладається строком на один рік. Також хочу зауважити, що форму цього договору можна доповнювати, якщо у вас є необхідність додати якісь особливості стосовно вашого житлового приміщення або умов користування їм, то ви можете це зробити. Крім того, для вселення необхідно підписати акт приймання передачі житлового приміщення, його стану. В цьому акті зазначається дата вселення, стан житлового приміщення, опис майна, якщо воно наявне. По цьому акту в подальшому буде у разі припинення користування житлом прийматися приміщення. Також хочу звернути увагу, що уповноважений орган приймає рішення щодо надання житла за бальною системою оцінювання, яка визначена чотириста дев'яносто п'ятою постановою. У разі набрання рівної кількості балів пріоритет надається тій особі, яка зареєстрована раніше за часом. Також дуже важливо, що тимчасове користування надається тільки вільні житлові приміщення та придатні для проживання. Тобто, якщо на території вашої громади є вільні житлові будинки, але вони зруйновані або непридатні для проживання, то спочатку необхідно провести ремонтні роботи і тільки після того виділяти їх для тимчасового проживання внутрішньо переміщеним особам. Також хочу наголосити, що для внутрішньо переміщених осіб з моменту підписання договору користування житлом також виникають вимоги. Це в першу чергу заборона на приватизацію житлового приміщення, в якому вони проживають. Це заборона обмінювати, робити поділ такого житлового приміщення, вселяти інших осіб, які не визначені в договорі користування. Не можна проводити господарську діяльність, підприємницьку діяльність в цих житлових приміщеннях, здавати в піднайм тощо. Дуже важливим для внутрішньо переміщених осіб є дотримання умов договору користування житловим приміщенням та своєчасне внесення оплати за комунальні послуги. У разі невиконання систематичного порушення договору користування можуть виникнути підстави для дострокового припинення надання житлового приміщення.
В першу чергу це може бути або невиконання, або порушення умов договору, але це може бути і інші причини, то отримання в користування внутрішньо переміщеній особі або придбання нею іншого житла, скасування довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Це може бути подання недостовірних відомостей, які стали причиною виділення житла. Це може бути приведення житла у непридатний стан. Також непроживання внутрішньо переміщеної особи в житловому приміщенні безперервно більше половини строку, на який укладено договір користування. Якщо договір користування укладений терміном на один рік, а внутрішньо переміщена особа не проживає понад шість місяців в цьому приміщенні, то це вже є підставою для дострокового припинення надання житлового приміщення. Якщо ви маєте інформацію про порушення внутрішньо переміщеною особою умов договору користування, ви можете в першу чергу надати письмове повідомлення про порушення. Якщо внутрішньо переміщена особа не усунула вказані порушення у повідомленні, ви можете в подальшому подати позов до суду з питання примусового виселення внутрішньо переміщеної особи. Але процедура самого виселення внутрішньо переміщеної особи може бути здійснена виключно на підставі рішення суду. Тобто спочатку необхідно отримати рішення в суду, дочекатись, коли воно набере законної сили, і тільки після цього проводити процедуру примусового виселення. Це вся інформація на сьогодні. Дякую вам за увагу. Миру та злагоді нашій Україні!